Всеукраїнська культурно-просвітницька громадська організація «Sinergicon» 5 квітня презентувала свій фільм «Таємниці мого міста». Перед початком фільму засновники проекту коротко розказали про історію створення проекту, а також поділились планами на майбутнє.
Своїм продуктом, зокрема таємницями мого міста і іншими продуктами, які ми виготовляємо, ми поставили за мету все ж таки донести до людей значення культурної, духовної, соціальної спадщини, яка є в Україні. І, зокрема, в кожному регіоні. Сьогодні зібралися не просто ви разом тут. Сьогодні тут зібралася та команда черкащан, яка, по суті, і творила те, що ви сьогодні побачите.
Над створенням фільму також працювали черкаські історики та краєзнавці. Фахівці підготували історичну основу сюжетам про цікаві явища української історії, які відбувались на Черкащині, а саме історії про тисячолітній дуб Залізняка у Холодному Яру, про дитячий альбом Чайковського, написаного у Кам'янці, і коврайський період життя Григорія Сковороди, де він написав славнозвісну збірку «Сад божественних пісень».
Тут не просто історія, не просто таємниці, а тут є основа до того, що беруться відомі, але ще не показані ось в такому ракурсі, як ми будемо їх дивитися в цьому проєкті, наші предмети, речі, наші природничі пам'ятки, і про них розповідається зовсім в іншому плані.
Одною з основних ідей проекту було залучення до виконання ролей непрофесійних акторів. Організатори запросили відомих громадських діячів, які зараз творять нову історію свого міста. Таким чином, автори проекту створили певний символізм. Люди, які пишуть історію сьогодення, на екрані зображують персонажів, які писали історію в минулому.
Потім соціальна основа – це громадські діячі. Чому так? Тому що ми вважаємо, що ті, хто творять історію міста зараз, їхніми устами повинні говорити наші герої, які творили історію багато років тому.
На роль видатного українського філософа Григорія Сковороди запросили черкаського журналіста та краєзнавця Бориса Юхно. За словами пана Бориса, йому дуже приємно брати участь у такому проєкті, а також додав, що на його долю випало завдання зіграти роль дуже сильної людини, творчість якої ми не зрозуміли до кінця.
Те, що довелося зіграти Григорія Савича Сковороду, 300-річчя якого ми будемо відзначати, я хочу просто так з свого сприйняття цієї постаті історичної, що ми до кінця його навіть не те, що до кінця, а до середини його навіть не знаємо.
Окрім творців проекту, перед показом фільму виступив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Мер впевнений, що наступний фільм буде саме про Черкаси, адже наше місто також має багату історію. Також Анатолій Васильович наголосив на тому, що після того, як у місті влада розбереться з дорогами, далі черга дійде й до культури.
Я мрію, що Слідуючий перегляд ми будемо дивитися про наше місто Черкаси, тому що наше місто найкраще, наше місто таємниче. І сьогодні ми невеличкий робимо проєкт, ремонтуємо всередині приміщення нашого РАЦСу. І там ми вже подивилися, що там є історія. Там ми коли добралися до цих пано, які там стоять, ми там побачили старі своди, і ми хочемо зберегти цю архітектуру. Міська влада на наступний рік, коли зробить дороги, зробить тротуари, зробить нормальний відпочинок громадян, буде працювати над тим, щоб зберегти нашу культурну спадщину. Тому що в нас багато історичних будівель, починаючи від будівель музичних шкіл, закінчуючи будівлею школи мистецтв імені Нарбута і багато-багато історичних будівель.